Не всім підходить плавання, ми маємо правильно плавати. Плавання – це не є природній рух. Просто перемерзають у воді, вони починають частіше хворіти, починають з'являтися певні там симптоми. Плавання – міфи і правда. Вплив плавання на наше здоров'я. Поговоримо про те, що є з таких розповсюджених речей, які ми говоримо і знаємо про плавання, правда, а що ні. Більше інформації про спорт і здоровий спосіб життя читайте в телеграм-каналі «Спортивні хроніки». І ми починаємо. Отже, перша річ, яку ми часто чуємо, що плавання – це найкращий вид спорту. Часто лікарі рекомендують саме плавання. Але що я тут хочу сказати? Що щоб отримувати користь від плавання, ми маємо правильно плавати. Що значить правильно плавати? Правильно це означає, що ми займаємо горизонтальне положення. На спині чи на грудях це вже не має значення. Але коли ми плаваємо з задертою шиєю 40-45 хвилин, ми, більш за все, будемо притискати судини, ми будемо десь напружуватися, і це вже буде не про користь, а про те, що в нас будуть десь зажатості і так далі. А щоб плавати рівно на спині, це плавання – це не є природній рух. Плавання – це більше про щось, чому треба дійсно навчитися і поставити техніку. Умовно, якщо ми візьмемо собаку і покладемо її в річку, вона попливе. Навіть якщо кота ми візьмемо і покладемо в річку, кіт теж попливе. Якщо людину взяти і покласти в річку, то не кожна людина далеко попливе, і це буде більше якесь барахтання. Людині треба вчитися плавати. І це головний мій меседж, що якщо ви хочете, щоб плавання було для здоров'я, вам треба обов'язково позайматися з тренером. Хай це буде не супер ідеально поставлена техніка, але ви маєте навчитися плавати так, щоб у вас обличчя було в воді, щоб ви видихали в воду, або плавати на спині теж, щоб ви були рівні. Не всім підходить плавання через те, що є люди, які просто перемерзають у воді, і через це їм некомфортно, вони починають частіше хворіти, починають з'являтися певні там симптоми, пов'язані з іншим, там, може у когось вухо починають, у когось ніс і так далі. Тому треба обов'язково враховувати той анамнез, ті хвороби, які у вас є. Наступне – це вода, що вода очищається, вона містить різні хімічні речовини, це вже не обов'язково хлорка, на щастя, і через це ми можемо відчувати певний дискомфорт в шкірі. Тому я не хочу сказати, що плавання – це погано, але не треба його ідеалізувати, і головне – це навчитися плавати так, щоб ви собі не шкодили і не перетискали там м'язи, судини, шиї. Це, мабуть, такий найголовніший пункт. В басейні можна підхопити грибок і ще купа всього, навіть золотистого стафілокока. Скажімо так, грибок можна підхопити абсолютно скрізь, де ви ходите босим, і це більше залежить навіть від вашого імунітету, ніж від самого факту, що ви ходите в басейн, тому що грибки, як і віруси, вони скрізь, і якщо ми маємо зараз там, не знаю, Ослаблений імунітет, наш організм не здатен боротися і так далі. Ймовірність того, що ми підхопимо грибок, дійсно є, але це не гарантія, тут немає знаку дорівнює і так далі, і так далі. З приводу купу всього підхопити, насправді, найбільше, я б сказала, ризик, мабуть, це переохолодження і виходити на вулицю з мокрим волоссям, або виходити і там роздягнутим йти там до транспорту, до машини, або там лінуватися взагалі мити волосся і просто там надягати капюшон і швидко бігти. Це не дуже гарна історія. Переохолодження – це, по-перше, після тренування ми можемо бути трошечки ослаблені, імунна система буде не готова боротися, плюс переохолодження і збільшення ризику. Може бути таке, що від води в басейні у вас можуть розвиватися різні алергії, тому що на слизові носа можуть хімічні речовини впливати по-різному, і ми можемо виходити з відчуттям насморку. Тут теж є такий вихід, продаються спеціальні зажими для носа, це часто допомагає, тому якщо ви зауважили у себе якийсь дискомфорт при диханні після плавання, то тоді я б радила скористатися зажимом. Від плавання немає травм. Насправді, дійсно, плавання, воно більш таке м'яке для нашого опорно-рухового апарату. Це дійсно такий плюс плавання. І якщо ми, наприклад, займаємося там, тим самим триатлоном, і в нас є біг, то для того, щоб відпочив наш опорно-руховий апарат від ударного навантаження, тренування в басейні, воно дуже класно доповнює цю всю історію. Але повністю сказати, що басейн, плавання не приносить травм, це теж не буде правдою, тому що у нас там перенапружуються і руки, і плечовий пояс, і ми можемо і ногами, скажімо так, перепрацювати. Тому це теж є циклічний вид спорту, де ми дуже багато однакових робимо циклів, а будь-який спорт, де ми однаково робимо циклів, він може призвести до травмування. Це стосується і велосипеду, і плавання, і бігу. Але якщо взяти ці три види спорту, то так, плавання – це найбільш м'який, безпечний вид спорту, і саме, мабуть, через це він і здобув свою репутацію кращого виду спорту, тому що немає ударного навантаження на там наш скелет, і коли проблеми зі спиною, там, суглобами, плавання часто дозволяється. Тому можна розглянути такий варіант, як басейн, якщо ви шукаєте щось таке, щоб поберегти свої суглоби, наприклад. Плавання зміцнює імунітет. Насправді, довгострокова помірна фізична активність дійсно буде підвищувати наш імунітет. Підвищувати ми кажемо в контексті того, що ми будемо менше хворіти на інфекційні захворювання. Але локально, коли ми тільки починаємо плавати, кількість захворювань може збільшитись через те, що це нове середовище для нашого організму, і ми будемо все-таки перебувати в більш холодному середовищі тривало. Тому може бути так, що коли ми віддаємо дітей, вони починають частіше хворіти від відвідування плавання, але довгостроково, там через кілька років в ідеалі це має пройти, і дитина буде хворіти менше. Тобто, якщо ми готові думати стратегічно на перспективу, то Плавання може бути таким, я б сказала, загартовуванням, помірною фізичною активністю, що класно вплине в довгостроковій перспективі. І давайте поговоримо про довідку в басейн. В цілому довідка в басейн, на мій погляд, це такий вже пережиток бюрократії, від якого треба просто відмовитися, тому що це неефективно. Якщо ми подивимось на довідку з точки зору того, що ми уявімо, що її всі роблять, що все класно, що всі дійсно проходять медогляд, то що ми проходимо? Ми маємо зробити флюорографію, ми маємо здати кров на ВІЛ і сифіліс, і ми маємо перевіритися у дерматолога, чи немає шкірних захворювань, і жінкам у гінеколога, чи немає інфекційних захворювань, які можуть там якимось чином передаватися. Але якщо ви пройшли, наприклад, сьогодні медкомісію, яка ймовірність, що чого у нас не з'явилися якісь захворювання шкіри завтра, післязавтра і так далі. Це перше. Друге, зазвичай навіть сама процедура отримання довідок, вона досить формальна. І сказати, що якщо людина має довідку, у неї немає навіть вище перерахованих хвороб, так не можна сказати. По-третє, у нас є досвід інших країн, де немає довідок і вода чистіше, рівень захворюваності менший, тому тут явно немає взаємозв'язку між наявністю довідок і зменшеним ризиком захворіти. Так що довідка, на мій погляд, це та річ, яка має вже, точніше, не те, що має, а вже мала давно відійти від нашої рутинної практики. Отже, своїм відео я не хотіла вас відговорити від того, що треба ходити в басейн. Я хочу більше там допомогти вам цілісно, критично підходити до цього і основні такі практичні моменти, що треба для себе винести. Плавати треба вміти, плавати, до речі, вміти плавати – це також і про безпеку на воді, так що це, я б сказала, навичка, яка не тільки там про спорт, а про наші якісь екстрені життєві обставини. Навчитися плавати – це важливо, плавати правильно саме, щоб не шкодити здоров'ю. Займатися взагалі фізичною активністю – це важливо, і якщо плавання вам подобається, це круто, класно плавати. Я дуже люблю плавати, це взагалі класно, але якщо вам не подобається плавання, то не треба думати, що це той там, не знаю, основний, єдиний, правильний, безпечний, класний вид спорту, який там треба всім обов'язково. І дійсно плавання, воно може бути пов'язане з тим, що хворіти ви будете там частіше перший період часу, тому не лінуйтесь, сушіть волосся, беріть сухий одяг і не переохолоджуйтеся. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, лишайте коментар і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Спортивні хроніки», де ми багато говоримо про здоров'я і спорт.